Привіт, друзі! Я живу в Україні. Для нас дуже актуальна тема війни, бо в нас уже понад рік триває війна. То чому відбуваються війни? Тому що війни та брехня – це цна безбожжя, і приходять вершники апокаліпсису. Під час пітьми можна ще швидше знайти світло, і тоді легко і просто розібратися, хто світло, а хто темрява, хто від Бога, а хто від сатани, де церква, де Вавилон. Біблія пише, що Бог є світлом. Тоді треба йти до Бога, щоб його світло просвітило і вас. Відкриваючи людям майбутнє людство, Ісус Христос показав у книзі Апокаліпсис причину воєн, голоду, кризи, смерті та пекла на землі. Це відбувається тому, що людство не слідує за Словом Божим, а йде за вершниками апокаліпсису. Перший вершник на білому коні – це брехня, лукавство, пропаганда, це сам сатана. Другий вершник на кривавому коні – це війна, насильство, терор, вбивство. Третій вершник на вороному коні – це поклоніння цьому проклятому світу, мамоні, багатству, грошам і як наслідок голод, криза, злидні. Четвертий вершник – смерть і пекло йдуть за ним. Це смерть від зброї, епідемій, морів, звірів і як наслідок пекельне пекло на землі і у вічності. І коли люди пішли за цими нечистими сутностями, відбулися дві світові війни. А до цього народ масово вірив у Бога, вивчав Слово Боже, але потім стався масовий відхід від церкви, від Бога, руйнування храмів, цькування віруючих та церкви, вбивство святих та священиків. Не треба плутати істинну церкву і вавилонську блудницю, тому що істинна церква несе спасіння і любов до цього світу, а вавилонська блудниця виправдовує зло, насильство, служить лукавому. Комунізм, фашизм, це нацизм, імперіалізм – всі ці режими ведуть людство до аморальності, щоб люди були лише тваринами. А Ісус Христос і Слово Боже висвітлюють людину і ведуть до чистоти та святості, ведуть до совісті, моралі, до віри в Бога. Біблія вчить, що люди створені за образом і подобою Божою, а Бог є любов і світло. Тому у людей вибір невеликий: чи Бог, чи тваринний світ, чи світло, чи темрява. Третього не дано. Якщо ви обираєте Бога, підпишіться на телеграм-канал Салтаненко і на мій канал, щоб щодня просвічуватися откровеннями Слова Божого і наближатися до Бога. Напишіть мені, разом переломлюватимемо хліб насущний за заповіддю Христа. Спілкуватися з вами будемо, молитися за вас. З миром Божим. Нехай Господь вас благословить. Амінь.